У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент TV.
Волинь втратила трьох захисників. Консульства України за кордоном припинили надавати послуги чоловікам призовного віку. Міністру агрополітики України вручили підозру в незаконному заволодінні землею. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 24 квітня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, трагічних. У Донецькій області від рук росіян загинув 36-річний військовослужбовець Андрій Ярошик з села Скулин Ковельського району. До війни чоловік працював у місцевій пожежній охороні, був призваний на військову службу на початку повномасштабного вторгнення. Андрій Ярошик загинув 21 квітня 2024-го на території Донецької області. Також передчасно пішов з життя 37-річний військовослужбовець із села Полемець Анатолій Дорош. Воїн був мобілізований 13 березня минулого року і мужньо боронив Україну від ворога, мав звання сержанта. Серце захисника перестало битися 21 квітня. Окрім того, на війні з ворогом загинув командир роти вогневої підтримки 100-ї ОМБР Віталій Тимофієв з Ковеля. Про це 22 квітня повідомив у Фейсбуці Департамент культури, молоді та спорту Волинської ОДА. Віталій Тимофієв був майстром спорту України з кікбоксингу. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. Волинська волонтерка потрапила під обстріл. Так, 22 квітня близько 16:30 російські військовослужбовці вчергове обстріляли селище Куп'янськ-Вузловий на Харківщині. Внаслідок ворожої атаки поранено волонтерку, депутатку Нововолинської міської ради 37-річну Яну Никитюк. Відомо, що жінка вчергове поїхала до воїнів на передову разом з волонтерами, щоб підвести допомогу. Вона оприлюднила допис перших хвилин після обстрілу у Фейсбуці, подякувавши колегам-волонтерам та лікарям за вчасно надану медичну допомогу. Поблизу Луцька чоловік хотів скоїти самогубство. 23 квітня на лінію 101 надійшло повідомлення від працівників поліції про те, що поблизу Луцька чоловік 1981 року народження перебуває на димовій трубі котельні і погрожує стрибнути вниз. Врешті до чоловіка у люльці автодрабини піднялися рятувальники та поліцейський, який вів переговори. Крім того, з даху будівлі поблизу з потерпілим намагалися встановити контакт психолога ДСНС. Зрештою, поліцейський умовив чоловіка відмовитися від своїх намірів та, на щастя, через деякий час його вдалося безпечно спустити на землю.
У Луцьку на проспекті Молоді автівка зіткнулася із мотоциклістом. Аварія сталася 23 квітня в обідню пору. Як повідомив у коментарі сайту новин Луцька та Волині конкурент, завідувач оперативно-диспетчерської служби Волинського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Станіслав Ліннік, на місце виїжджала бригада медиків. До міської клінічної лікарні госпіталізували двох осіб із підозрою на закриту черепно-мозкову травму. На місці ДТП працювали правоохоронці. Старовижівський районний суд виніс вирок 44-річному сержанту за вбивство Михайла та Олександра Куциків, які служили в одній із військових частин на Волині. Про це повідомляє Західнет. Зазначимо, моторошний інцидент стався вночі 16 січня 2023 року. Чоловік у стані алкогольного сп'яніння зайшов у бліндаж, де спали батько й син, та розстріляв їх із ручного кулемета. За це обвинуваченому призначили 15 років тюрми. Далі загальноукраїнські новини. У ніч на вівторок в Одесі через атаку російських безпілотників постраждало 9 людей. Серед них четверо дітей, двоє з них до року. Рятувальниками врятовано 34 особи, щонайменше 14 квартир зазнали руйнувань. Внаслідок ворожої атаки в житловому секторі Одеси пошкоджено будинки містян, сталося займання. Окрім того, російські війська продовжують атакувати Берислав з безпілотників. Зранку 23 квітня внаслідок скидання вибухівки з дрона постраждав 63-річний місцевий житель. Чоловіка госпіталізували з вибуховою травмою, контузією, пораненням рук та тулуба. Також вранці 23 квітня росіяни скинули на Костянтинівку Донецької області керовану авіабомбу. Зазнали травм різного ступеня тяжкості водій та четверо пасажирів. На момент обстрілу вони їхали по дорозі в легковому автомобілі. У постраждалих діагностовано множинні осколкові поранення. Також нелюди вдень вдарили по Дніпровському району на Дніпропетровщині. За попередньою інформацією, постраждали четверо людей. МЗС України наказало керівникам усіх дипломатичних установ України тимчасово призупинити усі консульські дії щодо громадян України призовного віку. Згодом українське консульство у Польщі повідомило Суспільному, що установа тимчасово призупинила консульські дії для українських чоловіків віком від 18 до 60 років. Те ж саме сталося і в Генконсульстві України в Барселоні. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба прокоментував інформацію про те, що військовозобов'язаним чоловікам за кордоном можуть призупинити надання консульських послуг. Про це він 23 квітня написав у соцмережі X. Як це виглядає зараз? Чоловік призовного віку виїхав за кордон, показав своїй державі, що питання її виживання його не обходить, а потім приходить і хоче отримати від неї послуги. Так не працює. У нас в країні війна. Перебування за кордоном не звільняє громадянина від обов'язків перед батьківщиною. Саме тому я вчора доручив вжити заходів щодо відновлення справедливого ставлення до чоловіків мобілізаційного віку в Україні та за кордоном. Це буде чесно, написав міністр МЗС України.
Служба безпеки України оголосила підозру двом росіянам, які від'єднали Запорізьку АЕС від енергосистеми України. Йдеться про так званого заступника директора захопленої АЕС Едуарда Атакіщева та його підлеглого головного інженера Андрія Горбунова. До окупації Запорізької станції вони працювали на Ростовській АЕС. Вони увійшли до керівного складу ЗАЕС на початку жовтня 2022-го. За даними СБУ, вони намагалися інтегрувати об'єкти української станції до структури Росатома та приєднати технологічні потужності станції до енергетичної системи РФ. Також вони підбурювали українських атомників співпрацювати з Росією та укладати контракти з окупаційною адміністрацією АЕС. У разі відмови погрожували переслідуванням. Екс-голові Аграрного комітету Верховної Ради та чинному міністру вручили підозру в незаконному заволодінні землею, повідомили у НАБУ. За даними слідства, посадовця викрили на заволодінні державною землею на 291 мільйон гривень і на спробі заволодіти землею ще на 190 мільйонів. Хоч НАБУ не називає імені підозрюваного, джерела видання «Бабель» у правоохоронних органах підтвердили, що йдеться про Миколу Сольського, міністра аграрної політики та продовольства України. За версією слідства, Сольський організував злочинну групу, до якої входили посадовці Держгеокадастру та люди, які контролювали діяльність цих органів, так звані куратори. НАБУ стверджує, що у 2017-2021 роках підозрювані заволоділи земельними ділянками на Сумщині загальною площею більше 2000 гектарів. На той час вони коштували понад 291 мільйон гривень. Підозрювані також хотіли заволодіти більше 3000 гектарів землі, однак їм завадили правоохоронці, які провели обшуки та наклали на ділянки арешт. У Закарпатській області військовозобов'язаний помер дорогою до навчального центру через епілептичний напад. Про це повідомив Закарпатський ТЦК та СП у Фейсбук. Зазначається, що офіцер супроводу надав чоловіку першу домедичну допомогу та викликав швидку. Проте лікарі, на жаль, не встигли. У ТЦК за цим фактом призначено службову перевірку. За інформацією Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Лубінця, померлий чоловік, згідно із довідкою ВЛК, був визнаний придатним до військової служби. Наразі щодо ймовірного порушення прав людини відкрито провадження. Литва оголосила про передачу Україні партії командо-штабних броньованих машин М577, які вже прибули до нашої країни. Про це повідомляє «Європейська правда» з посиланням на прес-службу Міністерства оборони Литви. Точну кількість транспортних засобів не повідомляють.
У Північній Кореї провели перші навчання з ядерного контрудару із застосуванням надвеликих реактивних систем залпового вогню. У тренуваннях застосували боєприпаси, які можуть оснащуватися тактичними ядерними боєголовками. Про це повідомило Корейське центральне інформаційне агентство. Тренування вперше проходили із задіянням системи комплексного контролю над ядерною зброєю «Курок ядерної зброї» та із застосуванням протоколів дії за сигналом «Вулканічна тривога», який означає найвищий рівень загрози ядерного удару по КНДР. В Малайзії зіткнулись два військові вертольоти Королівських морських сил країни. Це сталося під час репетиції параду на честь річниці МВС, який запланований на травень. Усі 10 членів екіпажу гелікоптерів загинули. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.